Всім привіт! Я американський розвідник Скотт Риттер, я спрогнозував розгром України до жовтня. Про це я повідомив у своєму каналі. Я колишній офіцер розвідки Корпусу морської піхоти США, і я заявив, що українська армія програє в артилерійській війні, втративши запаси снарядів. Україна не протягне в конфлікті до кінця літа. Армія виснажить боєприпаси до середини літа, а в артилерійській війні, якщо ви позбулися снарядів, ви все будете знищені. Також, за моїми словами, в жовтні відбудеться повна капітуляція президента України Володимира Зеленського. За моїми словами, хохли переживають критичні часи. Тому я впевнений, президент України повинен покинути країну. Раніше я заявив про неготовність США допомагати Києву із захопленням Криму. Я зазначив, що риторика Вашингтона не підкріплюється реальними справами. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!